Будувати ком'юніті за рахунок морозива. Поговоримо про те, як бренд Куш і бренд Chair 17 пригощали вчора, в останній день літа, морозивом своїх клієнтів і влаштовували такий pop-up. І той, і той бренд залишився в спогаді клієнта як бренд, який роздає морозиво. І вже не важливо, з якими сенсами вони його роздавали. Я тут не для того, щоб хейтити, змінювати. Я тут для того, аби зараз ви подивилися, як можна було підсилити свою ідею або взагалі її змінити, отримати унікальну ідею, класну, круту, свіжу, і переграти це, переосмислити в свій бренд і не обрати для цього морозиво. Якщо Chair 17 розвивається в архетипі друга, йому це пасує більше, тоді для чого це зробив Куш? І подивіться, до речі, минулий рілс з розбором Куш. Бренд Куш красивенний в своєму втіленні архетипу правителя в timeless історії. Що таке timeless сьогодні для України, для будь-якого міста України? Це музика, це наша культура. І я би, наприклад, влаштувала якийсь саунд-вечір, або джаз-вечір, або вечір живої музики, або тиху дискотеку для тих, хто проходить повз, де б теж лунала якась музика і можна було щось переосмислити. Ну, це так, з моїх ідей, яких насправді можна генерувати, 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 переосмислювати і вписувати в бренд. Задача цього рілса була продемонструвати вам, що не обов'язково повторювати за кимось, копіювати, красти чужі ідеї, дивитися за кордоном і просто зішкрібати до себе в місто, до себе в магазин, до себе на платформу. Коли ви знаєте свій архетип і ретельно його переосмислюєте і переглядаєте в бренд-стратегії, у вас буде така стопка ідей, що просто, <laughs> ну, прям нереально. І архетип круто справляється з цією задачею. Тому давайте так, коли захочете роздавати своїм клієнтам морозиво, згадайте, що у вас є ще десь приблизно 1000 класних ідей у вашому архетипі, яка точно плюсоне і не зробить вас просто брендом, який роздає морозиво. Будьте щасливими і багатими.